Друзі, усім доброго вечора! Рада вітати вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору». Сьогодні будемо обговорювати актуальні новини Херсона та області. І до нашого ефіру приєднається керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк. З нею будемо говорити про лівий берег Херсонщини та Нову Каховку, точніше, що там зараз відбувається. Тож я закликаю всіх ставити свої питання та писати коментарі, будемо на них відповідати. Ну і також, як зазвичай, нагадую, що на майданчиках медіаплатформи «Вгору» ви можете знайти актуальні статті та відео. На ютуб-каналі «Вгору Херсон» вийшов ролик про історію порятунку вчительки з Херсонщини. Посилання залишаємо у коментарях. <clears throat> Ну а я вже переходжу до огляду новин. На Раді оборони Херсонської області чотирнадцятого вересня ухвалили рішення щодо зміни комендантської години. Вона триватиме з двадцятої години до шостої ранку. Про це повідомив очільник Херсонської О В А. Зокрема, він зазначив, що оголошена евакуація родин із дітьми з небезпечних населених пунктів, які постійно обстрілює ворог. А протягом минулої доби, чотирнадцятого вересня, Сили оборони Півдня ліквідували тридцять шість окупантів та три човни армії Р Ф. Про це йдеться на телеграм-каналі військових. Зокрема, вони знищили зенітно-ракетний комплекс «Тор», три гармати, шість одиниць автомобільної техніки, два безпілотні літальні апарату типу Еф Пі Ві. Сьогодні, п'ятнадцятого вересня, російські військові скинули авіабомбу на житловий квартал тимчасово окупованої Нової Каховки Херсонської області. Про це повідомляє Суспільне новини зі слів міського голови Володимира Коваленка. За його словами, місцеві жителі бачили літак, який скинув авіабомбу на житловий квартал. Окупанти намагалися авіацією завдати удару по Бериславщині, але скинули авіабомбу по тимчасово окупованій Новій Каховці. Про це повідомила начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Вони знову продемонстрували свою недолугість, незграбність у роботі, додала вона.
За її словами, унаслідок ворожої атаки пошкоджено декілька багатоквартирних будинків. Крім того, за попередньою інформацією, є жертви серед цивільного населення. Також речниця розповіла, що окупанти намагаються перекласти відповідальність за авіаудар на Сили оборони України. Але насправді все зафіксовано. Усі факти відомі та пам'ятаємо, що окупанти не вперше так скидають свої бомби, навіть на свої ж території, наприклад, на Білгород, зазначила Гуменюк. У Бериславському районі запустили ще один соціальний маршрут щочетверга о сьомій ранку із села Петропавлівка до селища Нововоронцовка та у зворотному напрямку. Про це повідомив голова Бериславської ер ве а Володимир Літвінов. Зазначається, що автобус проходить через села Червоне, Біляївка та Українка. Це стало можливо завдяки підтримці гуманітарної місії «Проліска», Гуманітарного фонду для України. Останній рейсовий транспорт у селі бачили ще у дві тисячі двадцять першому році, повідомляють у гуманітарній місії зі слів пасажирів першого рейсу. Росіяни створюють мережу історичних музеїв у школах на тимчасово окупованих територіях. На лівобережжі Херсонщини окупанти розміщують експозиції на тему нібито Другої світової війни. Про це повідомив Центр національного спротиву. Зазначається, що так вони розвивають мілітарну культуру серед підлітків і на цій хвилі виправдовують загарбницьку війну ер еф проти України. Крім того, відвідування цих музеїв, так званих, є обов'язковим і окупанти планують розширяти мережу надалі. Відповідальними за формування осередків пропаганди є російські музеї, які дають на їх утворення резервні фонди, написали в центрі. У Токарівці під мінометний обстріл потрапила група правоохоронців із Полтавської області. Про це повідомила Національна поліція України. Зазначається, що поліціянти не постраждали. Також окупанти скинули вибухівку з безпілотника на житлові квартали Берислава. Унаслідок ворожої атаки механічні пошкодження отримали два службові автомобілі правоохоронців. За перших два тижні вересня в пологових будинках Херсона народилося сімнадцять дітей, з них шість дівчат та одинадцять хлопчиків. Про це повідомив очільник ка ем ве а. Безпекова ситуація в Херсоні залишається складною, тому розгляньте можливість вивести малюків до більш безпечних регіонів, написав Мрочко.
Станом на п'ятнадцяте вересня в Херсоні заживили понад п'ятсот точок доступу, відключених після підтоплення. Про це повідомили в Міненерго. Зазначається, що в місті залишаються знеструмленими близько сім тисяч споживачів. Енергетики працюють над відновленням електропостачання, але ремонтні роботи сповільнені через обстріли, йдеться в дописі. Тож такими були новини останньої доби, і на цьому завершую їх огляд. Ем, трохи згодом ми будемо говорити про ситуацію на лівому березі Херсонщини та що відбулося у Новій Каховці з Наталею Гуменюк. А зараз пару хвилин хочу, друзі, поспілкуватися із вами. Хочу нагадати, що ви можете писати свої питання і коментарі залишати. До речі, дуже прошу, якщо у вас є інформація по тому, що відбувається на лівому березі, будь ласка, повідомляйте, тому що сьогодні говоримо саме про лівий берег, і саме звідти у нас дуже небагато інформації, вона надходить шматочками. Я думаю, що е, все, що відомо звідти, якщо ви зараз у безпечному місці, для вас це безпечно, тож, будь ласка, повідомляйте нам, нам у чат, що зараз там відбувається, також е, про гуманітарну ситуацію, хоча будемо сьогодні говорити більше про е, військову ситуацію з Наталею Гуменюк, але це трохи згодом, за кілька хвилин у нас є пару коментарів, я зачитаю, вони більше е, як питання. Так хочеться знати якісь новини про Скадовськ. Про Скадовськ новин не було останнім часом. Я знаю там людей, які там мешкають, вони вже вибралися, і можу з перших слів сказати, вже це більш-менш безпечно, ну, що там дуже багато росіян, дуже багато їх сімей, вони вже ходять в цивільному, ну, дуже багато росіян не місцевих, от дійсно, що не місцевих, і вони розквартирувалися у е, домах людей, які виїхали. Люди, ті, які наші українці, вони намагаються оминати, ховатися. Деякі люди, от є, є такі, що вони їх хоч і дуже змушують зараз там брати російські паспорти, але все ж таки є такі люди, які не беруть їх, намагаються просто оминати окупантів, не перестрічатися з ними, виходять там буквально скупитися, якісь продукти і повертаються. І, до речі, намагаються купувати продукти у е, місцевих фермерів, у місцевих аграріїв, у людей, які вирощують якихось там курочок, які привозять своє молоко, тому що от дослівно те, що продають у магазинах, завезених там звідкись з Криму, з Краснодарського краю, їсти то неможливо, і навіть коти, собаки не їдять, наприклад, кефір, тому що Це там ряженка, кефір, це просто якась там брага, дріжджів туди накидали, це неможливо пити. Ось така ось там ситуація, це з перших вуст. А до нас вже приєдналася Наталя Гуменюк. Говоримо про ситуацію на лівобережжі Херсонщини, ставте свої питання. Ну і запрошую вже нашу гостю до нас.
Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава! Вітаю, пані Наталю! Тож, найголовніше питання на сьогодні, що зараз відбувається на окупованому лівобережжі і чи перегруповуються російські війська?
Так, перегрупування триває і маневри тривають. Зрозуміло, що їм там дуже незатишно, тому що навіть незважаючи на проведені фейкові вибори, вони не змогли переконати населення в тому, що лівобережна Херсонщина – це Росія, і що там треба і можна жити за законами руського миру. Мирне населення Херсонщини усвідомлює, що наближення сил оборони абсолютно непереборне, абсолютно однозначне, і ворогу не вдасться втримати ці території. Через це вони дуже переймаються, окупаційні війська, і намагаються тиснути на людей, створюючи так званий мобілізаційний ресурс. Зокрема, потерпає чоловіча частина населення, вони відбирають у людей паспорти, навіть просто знищуючи українські паспорти, тому звертаємось до всіх мешканців, в тому числі Лівобережної Херсонщини. У вас взагалі є дуже потужний досвід того, як протидіяти окупаційній владі і окупаційним військам. Спробуйте зберегти, будь ласка, свої хоча б копії тих документів, які ворог намагається знищувати. Є багато способів, ми в прихованій комунікації це розповсюджуємо і доводимо. І треба розуміти, що дійсно Україна є прибічницею міжнародного гуманітарного права і в першу чергу будуть відстоюватися права її громадян, які потерпали навіть в таких складних умовах, але будуть братися до уваги і ті доказові моменти, які ви зможете надати. В будь-якому випадку пам'ятаємо, що найбільша цінність – це людське життя, і якщо вашому життю загрожує небезпека, навіть коли вас мобілізують в ворожу армію, ви знаєте, що робити, ви знаєте, як бути корисним своїй державі, і це теж можливість себе проявити.
Чи перекидають окупанти підрозділи з Херсонського напрямку на Запорізький?
Так, є така тенденція, тому що по суходолу ближче просуваються підрозділи саме на Запорізькому напрямку, підрозділи Сил оборони, і ворог потерпає там, дуже суттєво потерпає. Ви бачите по зведеннях, що фактично раз на дві доби вони втрачають там від роти до двох-трьох рот особового складу і дуже потужні втрати по техніці. В нашій контрбатарейній боротьбі з напрямку Херсонського, Дніпровського вони мають менше втрати, але це виправдано тим, що окупанти продовжують ховатися за місцевим населенням, намагаються облаштовувати вогневі позиції просто у приватних подвір'ях, там, де ми не можемо відпрацювати по такій позиції у відповідь, але ми вичікуємо момент, вичікуємо час, ведемо дуже пильне і суворе спостереження для того, щоб знайти момент, коли ці засоби і сили ворога будуть максимально віддалені від місцевого населення і придатні до ураження.
Сьогодні російські військові скинули авіабомбу на житловий квартал у Новій Каховці. Є постраждалі, на жаль, що наразі про це відомо?
Так, на жаль, ми знаємо, що є жертви серед цивільного населення, є поранені, є і, на жаль, за попередніми даними загиблі. Уточнюємо інформацію, тому що, зрозуміло, на тимчасово окупованій території отримати достовірні дані дуже складно, але сам факт того, як е, істерично почали пропагандисти волати з приводу того, що це сили оборони обстріляли Нову Каховку, ми були змушені вийти з відповідною комунікацією і довести, що неодноразово фіксували факти, коли ворог, використовуючи тактичну авіацію, спрямовував керовані авіабомби на Бериславщину, як правило, рідше на Херсонський напрямок. На Бериславському напрямку дуже часто вони запускали керовані авіабомби, які не досягали навіть місцевості, тобто влучали в узбережжя, в берегову смугу по урізу води. Тобто розрахункові дані, які вводились для таких керованих авіабомб, керованих, наголошую, тобто ними керували окупанти, вони були вже від, від початку помилкові. Крім того, та, той процес, яким ворог вдосконалює ці керовані авіабомби, вони зі звичайних роблять їх крилатими для того, щоб бомба могла подолати додаткову відстань, а не наражати на ураження сам літак. Вони дещо такі аматорські і не можуть відповідати вимогам технічного стану. Саме через це відбуваються такі Моменти, прикрі моменти, коли скерована авіабомба на правий берег прилетіла якраз туди, де, власне, базуються і самі окупанти, але цього разу потерпали житлові будинки Нової Каховки. Такі випадки ставалися у окупантів навіть на території самої Росії. Пам'ятаємо, як вони в Білгороді вронили бомбу серед місті безпосередньої близькості до житлового будинку. Тому ось та навченість в лапках пілотів і спосіб використання технологій з просто з коліс, які не виправдали себе, не доведені відповідними випробуваннями, все це відображається на житті людей, на жаль.
Тобто це була, тобто вони били по Новій Каховці нас цілеспрямовано, правильно я розумію? Вони хотіли...
Скоріше, скоріше за все, це був, це був не спрямований удар, а це була ось така е, дуже е, безвідповідальна помилка пілота.
Ну так, вони дуже часто б'ють керованими авіабомбами саме по Бериславщині, і це видно з постійних звітів, тому, ймовірно, це дійсно схоже на те. Тим часом на лівобережжі завершилися псевдовибори, які влаштували росіяни на тимчасово окупованих територіях. Чи поповнюють окупанти військові резерви шляхом місцевого населення? Як це відбувається і що взагалі от можна робити, щоб цього уникнути?
Е, максимально потужно намагаються проводити подворові обходи, знаходити людей, які уникали участі у виборах. Е, на жаль, функціонує мережа катувань, мережа викрадань людей, і окупанти до цього вдаються. Очевидним стає те, що і самим окупантам не перелівки на лівому березі, тому що їхньою роботою не задоволено вище військово-політичне керівництво. Туди приїхали представники так званої Росгвардії, які туди покликані для того, щоб стримувати настрої регулярного війська окупантів, оскільки там панує така е, агітація за дезертирство, вони об'єднуються в групи для того, щоб е, вийти з зони бойових дій, е, якимось чином пере, перерозподілившись серед місцевим населенням, е, навіть проникнувши в евакуаційні так звані автобуси, виїхати хоча б в будь-який регіон е, Росії, навіть в глибинки, куди вивозять населення Херсонщини, в тому числі продовжується ця акція так званої евакуації населення, насправді відбувається чиста депортація. Окупанти потерпаючи від вогневого ураження з одного боку, з боку сил оборони, так само потерпають від утисків самих сил, які стримуючи та ж сама Росгвардія і кадирівські підрозділи, які туди підтягнуті для того, щоб стримувати дезертирство.
Пані Наталію, дякую, що ви знайшли час, завітали до нашого ефіру і до наступних зустрічей.
Дякую вам.
Так, у нас тут є різні коментарі, як там село Долматівка Голопристанського району. Дивіться, дивіться наші ефіри, підписуйтесь на наші майданчики. Ми, як тільки з'являються новини, повідомлення про ситуацію в тому чи іншому населеному пункті Лівобережжя, ми це даємо, але, на жаль, зараз дуже важко цю інформацію отримувати, і вона надходить не так часто, як хотілося б. І, власне, зараз дуже багато що відбувається в конкретному окремому селі, громаді, невідомо. Голопристанський район, як знаємо, потерпав від повені. І знаєте, що в Голій Пристані досі було, от нещодавно було відео, там досі стоїть вода. І за Долмат, ну, за Долматівку не скажу, але от Гола Пристань, вона потерпає сильно від наслідків. Дуже сильно замулило, десь залишилися піски фактично, там дома по дахи замулило пісками, десь ось ще стоїть вода, її треба відкачувати, окупанти її не відкачують. Але це, нагадаю, за Голу Пристань, я повідомляю, за Долматівку не скажу, але ми, ми даємо новини по ситуації, якщо вони є в деяких населених пунктах. Підписуйтесь на нас у Фейсбуці. Також зараз у Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», у Телеграмі «Вгору Ньюс», в Інстаграмі «Вгору», у Тіктоці «Вгору Херсон». Підписуйтесь на нас, тому що там завжди актуальні перевірені новини, і ви можете одного разу побачити новину про ваш, про ваш населений пункт, який вас цікавить. У Телеграмі також, будь ласка, повідомляйте, якщо вам стала відома ситуація в тому чи іншому населеному пункті. Повідомляйте через наш чат-бот або через Дірект Фейсбуку або Інстаграму. Звісно, в першу чергу дбайте про власну безпеку, і тільки якщо для вас це безпечно і ви можете повідомити без наслідків для себе, робіть це. Тому що бачимо зараз від багатьох експертів, багатьох фахівців і посадовців є повідомлення, що дуже зараз небезпечно на лівому березі, дуже зараз лютують окупанти. Так, є такий коментар. Велика подяка Зе Ес У за підйом настрою і успіху в справі, яку ви виконуєте. Ми сила, бо разом.
Так, є такий, де можна поймати сигнал Т два? Це дивлячись, де ви знаходитесь, тому що, е, тому що подекуди, я не знаю, як зараз, подекуди раніше на, ліві, на лівому березі вдавалося, але це були дачі, це були ще до деокупації Херсона, люди на дачах ловили Т два насправді, але я не знаю зараз, як на лівобережжі, якщо ви звідти, можна зловити це. Також, друзі, хочу анонсувати, що у понеділок вийде подкаст, де моя колега Ліза Жаркіх буде розпитувати політолога Дементія Білого про псевдовибори на лівобережжі. Тож приходьте на наш ютуб-канал. Приходьте на наш ютуб-канал «Говори, слухай». Також підписуйтесь «Вгору Херсон». У нас два ютуб-канали «Говори, слухай» та «Вгору Херсон». Підписуйтесь на обидва, і якщо вам цікава ситуація по псевдовиборам, говоримо із фахівцем по, власне, виборах. Дементій Білий – це та людина, яка спостерігала за багатьма виборами на Херсонщині багато років. Він абсолютно експерт у цьому і розуміє усі деталі, тонкощі цього процесу. Він також спостерігав за інформаційним фоном, що відбувалося на лівому березі. Тож обов'язково підписуйтесь «Вгору Херсон», YouTube, тисніть на дзвіночок і вам прийде, вам прийде сповіщення. Ну і також, друзі, бачите, зараз вже почалася провод... почалася обов'язкова евакуація е, з тих населених пунктів, які потерпають від російських обстрілів для сімей з дітьми. І я хочу нагадати, що ви можете дізнатися про всі деталі безкоштовної евакуації за телефонами, які ви бачите на екрані, і закликаю всіх не, не нехтувати цим, тому що буквально вчора, якщо не помиляюся, у селі Новодмитрівка від російського обстрілу загинув хлопчик шестирічний Назарчик, і це насправді дуже боляче було читати цю новину. Хлопчик дуже сильно хотів піти до школи, але так і не зміг цього зробити, тому що російські окупанти його вбили. Тому, будь ласка, бережіть себе, бережіть своїх дітей, рятуйтеся від цих обстрілів. Дуже небезпечно сидіти і очікувати, коли окупанти настільки зараз лютують, що вони, ну, ймовірно, настільки зараз знервовані, що е, припускаються помилок і б'ють по житлових кварталах лівобережжя. Тож бережіть себе, я вам бажаю гарних вихідних і до наступних зустрічей вже з вами наступного тижня.